Чи можна під час війни списати товарну дебіторку? Вітаю! Я Олена Сердюк. Розглянемо рядову на даний час ситуацію. Підприємство здійснило передоплату за роботи ще в січні 2020 року. Відомо, що ці роботи підрядник вже не виконає. Чи потрібно створювати резерв сумнівних боргів? Коли можна списати цю дебіторку і які податкові наслідки? Відразу скажу, що під товарну дебіторську заборгованість, за якою мали поставити послуги чи роботи, резерв сумнівних боргів не створюють. Бо РСБ на вимогу пункту 7 НПСБО 10 дебіторська заборгованість обчислюють на дату балансу щодо поточної дебіторської заборгованості, яка є фінансовим активом. А товарна заборгованість до фінансових активів не відноситься. На вимогу пункту 4 НПСБО 10 у бухгалтерському обліку для визнання поточної дебіторської заборгованості безнадійною має виконуватись принаймні одна з таких умов. Є впевненість про неповернення заборгованості боржником або минув строк позовної давності. Тому в бухобліку заборгованість можна списати на підставі першої умови через впевненість про неповернення заборгованості боржником. Робимо проведення: дебет 944, кредит 371. Щодо строку позовної давності, визначеного статтею 257 Цивільного кодексу, то він ще не минув. Цей строк поставили на паузу через карантин і воєнний стан нормами пунктів 12 та 19 прикінцевих та перехідних положень цього кодексу. Це означає, що позовну давність слід призупинити з дати початку карантину 12 березня 2020 року і продовжити з дня, що настане за днем, коли в Україні скінчиться воєнний стан. Таким чином, у нашій ситуації дебіторська заборгованість не відповідає ознакам податкової безнадійної за вимогами підпункту А підпункту 14.1.11 Податкового кодексу. І якщо коригуєте фінрезультат, бухгалтерські витрати від її списання знівелюються через збільшувальну податкову різницю у рядку 2.1.3 додатка РІ, а зменшувальної різниці у рядку 2.2.3 додатка РІ не буде. До наступних зустрічей!